Ей, малята, не нудьгуйте і не гайте час. Лінгоботики чекають, щоб навчити вас.
Я зараз розкажу тобі про цей прекрасний острів, де травка зеленіє і розквітають рози, де в палаці живуть королі й королеви, де годинник на вежі чіпляє край неба, де кожен день, що не дощик, то злива, де улюблена страва – картопля та риба. Кажуть, першими кельти тут звели бастіон, і назвали ці землі вони Альбіон. Потім саксів прийшла величезна армія, і сім королівств стали зватися Англія. Давно немає кельтів, розвіялись, мов сон, та й досі звуть цей острів Туманний Альбіон. Туманів і дощів тут дійсно так багато, що сонячного дня їм важко й пригадати. За білою завісою поля, сади, дороги. Англійці цю погоду називають foggy. Одного дня поїду я у цей туманний край і друзям всім казатиму привітне слово «Hi». Ну а незнайомим людям я обов'язково стримано казатиму «Здрастуйте», «Hello». Коли ж прощатись настане пора, усім скажу «Bye-bye», «Пока». Чогось мені захочеться, бажання чи каприз, я чемненько проситиму «будь ласка» або «Please». На ногу комусь наступлю мимоволі. Пробачте, скажу по-англійськи I'm sorry. Це дійсно дуже прості слова. І в мене є для тебе гра. Слухай уважно, я вестиму, а ти закінчуй за мною рими. Чемним бути не забувай, друзям кажи привіт або Hi! Незнайомцям та старшим вже інше слово. Здрастуйте по-англійськи.
Hello. Є бажання, прохання, каприз? Будь ласка, по-англійськи please. Дома чи в гостях, на вулиці, в школі шкоду зробив – вибачайся. I'm sorry. Також прощатися не забувай. Бувайте, па-па, по-англійськи bye-bye. А зараз про найбільше у Англії місто свинка Пепа тобі розповість особисто.